Мешканці країни образотворчого мистецтва люблять свята, а особливо дні народження. Вони випікають смачні і красиві торти. У бджілки-трудівниці теж є свій день народження. В усьому світі відзначають День бджоли 20 травня. З днем народження, бджілко! Уяви себе кондитером, приготуй торт для бджілки-іменинниці, а король декор допоможе тобі перетворити його на справжній шедевр, прикрашаючи орнаментами та візерунками. Зліпи торт із пластиліну чи солоного тіста, зроби аплікацію чи намалюй фарбами, виготов колаж із різнофактурних матеріалів. Обери, що тобі до вподоби, а бджілка обов'язково подякує і віддячить цілющим медком. Вип'єш увечері склянку теплої води з 3 чайними ложечками меду, і тобі гарантований спокійний глибокий сон. І нехай насниться тобі тепле літо, яскраве сонечко, мирне голубе небо, красиві квіти і гудіння бджілки. Наша подорож країною мистецтва завершується. Скоро канікули, час відпочинку та розваг. До зустрічі у 4 класі.